Якщо вам цікава відповідь, чи можна зв'язати з такого тонкого льону руками сукню дуже тендітного виду, але дуже нелялькового розміру, то не перемикайтеся, у кінці ви дізнаєтеся відповідь. Вітаю, друзі! Мене звати Олександра, і ви на моєму каналі про в'язання. І у цьому відео це відео-челендж, у якому я буду в'язати сукню достатньо великого розміру. Я буду її в'язати, майже за майстер-класами Анни Радаєвої, це сукня Олександра та Шепіт Гіад, але зі своєю фантазією, зі своїм допрацюванням, тому що в мене цей майстер-клас дуже давньої версії, коли там ще не було ростку. Тобто я буду додавати сама росток і буду трошки перероблювати рукав так, як мені потрібно, і ще я буду збільшувати розмір, тому що той розмір, який мені потрібно, у майстер-класі немає. Але ви зрозумієте, що все це можливо, якщо є бажання. Тож давайте подивимося, що саме в мене вийде. Пішли дивитися! Перед вами зараз такий красивенний льон, і зараз ми з вами починаємо дуже забутий мною формат – це челендж-проєкт. Що це означає? Що в мене є небагато часу для того, щоб зв'язати певну річ. І у цьому відео ви будете бачити, як росте ця річ, як я в'яжу з початку проєкту і до кінця. Мені треба зв'язати з цього льону сукню. Він трошечки суховатий, я не знаю, як він себе поведе у зразку, але мені треба саме з нього. Тому зараз я біжу в'язати зразок, буду його прати, відпарювати і потім покажу вам, що з цього вийде. Далі, щодо обмеженості часу. Мені треба дов'язати цю річ до суботи. До ранку суботи вона має бути не тільки зв'язана, але вже після ВТО, тобто готовою для того, щоб її презентувати. Ось, а сьогодні у мене вже вівторок, і вже пройшло половину дня. Тож в мене половина вівторка, середа, четвер і п'ятниця. В мене 3,5 дні, щоб зробити з цієї бобіни готову сукню. Подивимося разом, чи вистачить мені часу і чи зможу я це здолати. Щодо того, якого розміру, вона достатньо великого розміру, це буде десь 58 розмір, тож мені треба дуже буде багато в'язати, і я сподіваюся, що я це осилю. Тож подивимося, що з цього вийде. Разом з вами будемо в'язати сукню. Поїхали! Ну, бачите, да, що в мене вийшло. Дуже косить, прямо дуже-дуже косить. І це в'язання поворотне, а що буде, коли воно буде по колу, я навіть не уявляю. Але, подивіться, да, в принципі, його можна вирівняти. Можливо, я зараз візьму ще крутілку, буду з неї в'язати. Треба зараз попрати зразок, відпарити. Можливо, не все так погано, як мені здалося спочатку. Дивіться, да? В принципі, нічого. Полотно непогане. Все, пішла я прати. Подивимося, що з цього буде. Відмітила розміри спиць. Це у мене основний буде. Будуть спиці ще меншого і більшого розміру. Так, поїхали прати зразок. Так, у нас тривога, в мене нема часу перечекати, тому показую вже це після прання. Рівнесеньке, все нормально. Так, що хочу сказати, буду в'язати як є, навіть крутілку не буду брати. Полотно м'якіше після відпарювання, мені здається, що все буде добре. Як бачите, да, він неоднорідний, сама нитка. Десь вона товстіша, десь вона тончіша. Ну, в принципі, нормально. Для льна це гарне полотно. В принципі, можна знімати мірки вже, хоча воно ще не зовсім висохло, і починати в'язання сукні. Подивимося, що з цього вийде. Так, я можу трошки похвастатися, бо зараз я вже буду поєднувати це полотно і в'язати далі я в'яжу круглу кокетку. Ось так воно виглядає наразі. Поки що нічого не зрозуміло, нічого не понятно, <laughs> що це буде. У мене тут такі малесенькі-малесенькі шишечки. Я відпарила вам, получається, 1, 2, 3 рапорти, щоб ви хоч подивилися, що це в мене таке. Ну, в принципі, непогано, да? Мені здається, що потім це вийде, ну, все буде гарно, красиво, а поки що, ну, більш-менш. Нічого не можу сказати, бо поки що нічого не зрозуміло. І якась така велика горловина, мені здається, <laughs> чесно кажучи, не знаю. Може, мені доведеться трошки її потім надв'язати гачком. Хоча не має бути дуже великою. Ну, подивимося, що з цього вийде. Я зараз буду поєднувати це полотно і далі вже буду в'язати по колу. До речі, тут залишила велику таку нитку. Треба буде якось її зв'язати, бо я планую з неї зробити потім тут таку петелечку невеличку, або я одразу її зроблю, щоб потім, ну, не гратися з цим. Да? Мені просто треба буде повітряною цепочкою зробити невеличку петлю ось так. І ось сюди її зашити. Сподіваюся, що буде гарно. Що ж, поїхали, в'яжемо далі.
Так, показую, одразу зробила петлю, поки що, мабуть, я відріжу нитку і залишу, бо не знаю. Сподіваюся, що вона, ну, ця петля, да, це достатньо, але головне, щоб не було забагато. Тож я не буду дуже фіксувати, можливо, мені доведеться одну ось тут розпустити. Скоріш за все, я одразу це зараз зроблю, бо дуже велика. Я ж не буду там чіпляти якусь, не знаю, як на кардиган. <laughs> Мені треба на малесенький гудзик це повісити. Так, є. Ні, нема. Так, один. Так, є один розпустила. Може, навіть два. Давайте прикладемо, подивимося. Да. Достатньо цього. Принаймні, мені так здається. І все. Так, да, маленький гудзичок має тут влізти. Все, я поки що відрізаю з запасами, потім будемо дивитися.
Вітаю, друзі! Хотіла б сказати і похвастатися, що в мене готова кокетка, але ні. Доведеться розпускати, і на це в мене дві причини. По-перше, я ж захотіла зробити росток по спині. Ну, я його зробила, да, але через те, що я це все робила вночі, я неправильно поділила, і в мене неправильно тепер розташоване перед і спинка. Тож доведеться в будь-якому разі розпускати до місця розділення на рукава. А є ще проблема, да? Коли я в'яжу цю сукню, ніколи точно не можу сказати, який розмір вийде. <laughs> Ну, є така специфіка, тому мені доведеться у будь-якому разі розпустити і збільшити розмір. Ну, насправді, да, коли сукня написана чи то до 52-го, чи то до 54-го, незрозуміло. А коли тобі треба 58 чи 60, а такого розміру не описано, то ти вже, як сказати, імпровізуєш. Тож, ми можемо збільшити розмір, коли в нас ідуть рапорти, або додавши рапорти, але в мене дуже, ну, мені підходить розмір горловини, який вийшов, тож цей варіант я відмила. Тоді ми можемо збільшити саме розмір рапортів, цим я і планую займатися. Тож, у будь-якому разі я буду розпускати, мабуть, до другого рапорту, це в мене перший, другий, ну, до третього, да, до третього рапорту. І ось тут от я і буду збільшувати вже мої рапорти для того, щоб вивести на більшу кількість петель, щоб мені, як сказати, щоб, ну, попасти в той розмір, який я хочу. От, росток я теж додала, його, ну, у тому варіанті майстер-класу, який в мене є, його немає.
Він вже є, мабуть, зараз, да, Аня додала його, але в мене цього варіанту немає, тож я сама це роблю. Насправді вже нічого складного немає. Я коли перший раз в'язала цю сукню, це було, мабуть, років 7 тому. І я тоді була в такому, не знаю, як слово це, в восторгі, да? Від того, що воно таке гарне, така гарна сукня, і я не дуже розуміла, як це в'яжеться, і я в захваті я була. Ось. А на сьогодні я вже розумію, як ці рапорти появляються, да? І мені, як би сказати, ну, приємно, що є схема, да, що ти вже береш і в'яжеш, а по-друге, звичайно, ти вже розумієш, як воно працює, і тобі легше регулювати розмір. Так що досвід має значення. Тож, розпускаємо до третього рапорту, десь тут, до середини третього рапорту, і будемо в'язати заново. Ну що ж, які висновки? Вночі в'язати такі речі не дуже зручно, бо тебе всі відволікають і виходить не зовсім те, що треба. Ну, це видно, да, по тому, як я поділила наперед і на спинку. Так, не видно, давайте я поверну. Так, спинка, я вам її не показувала, ось так вона виглядає, вона в мене з'їхала через те, що неправильно розподілені петлі. Ну, таке буває, да, конкретно в мене так і сталося, що я неправильно розподілила, тому з'їхав трошки перед, і тому у мене вийшов якийсь дивно великий рукав. Не можна такі речі робити, особливо ділити петлі вночі, і буде все гаразд, треба бути трохи уважнішою, тож перероблюємо. Так, я частково вже розпустила. Так жалко це робити, ви собі не уявляєте. Так що, дивимося, да? 1, 2, до середини третього ще трошки. І дивимося, да, як це мало виглядати би. Але я вже бачу, да, що воно маленьке, треба додавати петель. Тож, поїхали, розпускаємо до серединки. Так, розпущено, знято на спиці. Починаємо в'язання. Сподіваюся, що цього разу буде вдало.
Показую вам дубль 2. Вроді все нормально, все рівно, все сіло як треба. Малюнок йде саме так, як треба. Ось таким вирізом сюди. Як бачите, ширина в мене тепер достатня. Так, давайте покрутимо. Ось, і спинка також виглядає як треба. Тож, все вийшло. Сподіваюся, що тепер нормально вийти на спідницю. Як бачите, у мене дуже широка ця сукня буде. Буде така нормальна свобода прилягання. Зараз буде невеличкий шматочок лицьової гладі, і потім я знову повернуся на малюнок.
Вітаю, друзі! Четвер ранок, я вже встала, зараз буду кормити дітей і починати працювати над сукнею, хоча так хочеться спати. Так, показую. Ось такий в мене вийшов рукав. Рукав дуже крутий, він дуже мені подобається. У майстер-класі такого нема, це моя імпровізація. Мені дуже подобається. Я вже в'язала сукню таку, да, з подібну широким рукавом, але цей вийшов набагато краще, ніж попередній. Нарешті це тепер виглядає правильно, виглядає так, як мала виглядати ця сукня. Дуже гарна в мене ширина вийшла, я дуже задоволена. І у цьому кольорі ця сукня просто фантастична. До речі, Аня теж в'язала у синьому, але в неї це шопот гіат з довгим рукавом. Мені дуже сподобалося тоді, і не дивлячись на те, що не дуже гарно читається малюнок саме у цьому кольорі, він виглядає більш таємничо, я б сказала. Так от, вчора я думала, що я зв'яжу два рукави, а нічого такого подібного, як бачите, рукав широкий, пройма в мене достатньо низька, для того, щоб було комфортно, ну і розмір, да, великий, ви розумієте. Так що, зараз я буду в'язати другий рукав, а потім буду добивати низ. Що я хочу сказати? Льон, коли ти в'яжеш ажур, тобі здається, що ти взагалі нічого не в'яжеш, <laughs> а потім пішов, відпарив, і виявилося, що стільки, ну, так багато полотна. Тож, я зараз планую саме з рукава починати. Сподіваюся, що сьогодні я встигну не тільки рукав зв'язати, бо сьогодні в мене вже другий день. Ось, і лишиться тільки завтра, да? Ну, не знаю. Сподіваюсь, звісно, що, в принципі, може, я і зможу трошки затриматися, принаймні зараз вроді не так холодно, і льон сохне швидко. Ось, але, ну, мені здається, що він висохне швидко, принаймні, ну, через те, що він тоненький, да? Ось, а не через те, що це льон. Тож, подивимося, як це буде. Поки що мені дуже все подобається, набагато більше, ніж вчора. І сьогодні, як бачите, це вже сукня, а не зрозуміло, що зараз поверну, покажу вам спинкою. Так, ось наша спинка, ось так вона виглядає, спиці висять. Так, ось так виглядає рукав, теж дуже круто. До речі, цією рукою я якраз можу розтягнути і показати вам. Все, сьогодні в'яжемо другий рукав і починаємо в'язання тіла. Вітаю, друзі! Ранок п'ятниці. Що хочу сказати, що вчора я працювала менше, ніж розраховувала. Не вийшло в мене. Зараз я починаю в'язання подолу, залишилося ще трохи прямої частини. Бачите, да, як вона косить, але я вже знаю, що після того все буде прекрасно.
Рукави готові, прекрасні рукави, дуже мені подобається, дуже класно все виходить. Єдине, що я тепер дуже переживаю, чи я встигну закінчити, бо насправді роботи багато, і мені залишився лише один день, можливо, доведеться в'язати ще вночі. Ну, подивимося, як все це буде в мене виходити. Ще раз, да, скажу, що я дуже сподіваюся, що воно в будь-якому разі висохне швидко. Ну, прямо, якщо супер-супер в мене не буде виходити, то буду в'язати ще в суботу, в мене є там півдня. І не буду прати, буду вже прати, коли приїду, бо мені треба буде приїхати з готовою роботою. Тож, ось так буває, дуже рідко, але трапляються такі челенджі. Тож, сьогодні в'яжемо прямо до останнього, сьогодні п'ятниця, завтра зранку нікуди не треба, хоча я і так встаю кожен ранок рано для того, щоб почати в'язати цю сукню, але вчора трошечки в мене день був, як сказати, незвичний, мені треба було зробити інші справи, тож я просто не встигла пов'язати сукню, на жаль. Тож, знаєте, коли ти щось собі плануєш, іноді буває, іноді завжди <laughs> буває не так, як ти це запланував. Все, досить балакати, побігла я в'язати.
Друзі, демонструю вам роботу на кінець п'ятниці. Що в мене було дов'язано, воно зараз ви це побачите. Тож, ось така шикарна, ніжна, супер-пупер сукня. Сукня? Не зовсім <laughs> сукня. Ну, тобто, ви розумієте, да, я не встигла. Що хочу показати, да, я трошечки зараз відпарила, не усюди, не зовсім якісно, бо не хотіла дуже петлі губити, тож по маркер було зв'язано в п'ятницю. Суботу, неділю я не в'язала, бо я не була вдома, з собою брати цю роботу я не хотіла, щоб не загубити петлі. Тож від маркера починала в'язати, сьогодні понеділок, і будемо в'язати. Ну, як ви розумієте, 3,5 дні ніяк не вклалася я, тим паче я їх толком і не в'язала, бо в мене не було можливості. Тож, продовжуємо в'язати і засічемо, скільки треба буде часу для того, щоб цю сукню шикарну, ажурну, ну не знаю, мені здається, що це просто королевська сукня, вона мені дуже подобається. Будемо дивитися, як швидко я зможу її закінчити. Так, сьогодні показую вам саме таким чином. Це в мене вівторок, ранок, вже традиційно показую вам своє просування від маркера і донизу. Зараз буду вішати наступний маркер. Сьогодні в нас ось такий кадр, бо інакше не влазить сукня у кадр. Такими темпами, якщо я буду в'язати, це, звичайно, не цілий день, якщо було більше часу, то швидше б в'язалося, то мінімум ще 3 дні. Я буду це в'язати. Подивимося, як це вийде. Мінімум 3 дні – це Вівторок, середа і четвер. Тобто, якщо в п'ятницю зранку я вам цілу сукню готову не покажу, ну, то не покажу. <laughs> Буду дуже сподіватися, що встигну, не все так швидко, як би хотілося. Що ж, пішли в'язати далі. Вітаю, друзі! Сьогодні я вам вже демонструю майже сукню. Ви бачите різницю, да, в мене вчора я вам показувала до рожевого маркера, і ось цю частинку я сьогодні пров'язала. Відпарила сьогодні для того, щоб подивитися довжину. І тепер я вже думаю про те, що може мені навіть не 2 дні ще в'язати, а півтора. Тож, сьогодні в'яжемо, зараз повішу ще маркер і подивимося на довжину. Ну, льон він цим і цікавий, що в'яжеш, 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 здається, що нічого не відбувається, а потім відпарив і ого, скільки я вже нав'язала. Тож, мене зараз чекає повішання маркера, мабуть, я поміняю номер спиць на більший, щоб було трошки ажурніше, і буду продовжувати в'язання. Завтра покажу вам, дуже би хотілося, щоб готову роботу, але ні. До речі, я постійно дивлюсь на цей рукав, і через те, що він прямий, він як лягає, так лягає, то іноді кажеться, що один довший за інший. Але коли дістати те, що сховалося, то так вже не вважається, звичайно, ну і, звичайно, вони однакові. Тож, ось така сукня в мене вимальовується. В'яжемо далі. Вітаю, друзі! Сьогодні в мене вже ранок четвер, так що показую, що в мене вийшло. Сукня майже готова. Зараз розповім декілька речей. По-перше, подивіться, яка різниця між маркерами, між попередніми і останнім. Тобто, у понеділок я нормально в'язала, вівторок нормально, а в середу щось пішло не так. А що саме пішло не так? Я завела паралельний новий проєкт і так захопилася, що просто не встигла. Да? А що я ще хочу сказати? Так буває, коли довго в'яжеш один проєкт, ну, чесно кажучи, да, на половині сукні, я думала, зараз я ще одну таку почну, а потім, ну, трошки втомилася, чесно кажучи. Тому ось такий маленький шматочок. А ще що я хотіла сказати, я хотіла поміняти спиці, але не знайшла, мені треба було 4,5, у мене набір, але я не знаю, куди я їх діла. Я перелопатила всі проєкти, які я пам'ятала, що в мене є, мабуть, десь у пряжі, мабуть, якісь проєкти, які я планувала в'язати, але не почала, але втикнула туди спиці. Тож спиці я не знайшла. На металевих в'язати цей ажур, ну, мені здається, буде дуже тяжко, п'ятірку брати – це дуже великий розмір, тож я вирішила закінчувати вже на тому розмірі, що є. Що ще я хочу сказати? В мене є вкорочені, але вкорочені незручно в'язати такий узор, ну, треба, щоб спиця була побільша. Далі. Я приміряла сукню, відпарила її і зрозуміла, що мені треба лише один рапорт, і все, і можна закінчувати. Тож, сьогодні я закінчу цю сукню, а завтра вже покажу вам готову роботу. Сподіваюся, що в мене все вийде. Тож, побачимося з вами завтра.
І я не вірю своїм очам. Зараз в мене четвер вечір, і я закінчила сукню. Дуже супер, я не відпарювала кінець. Зараз вам покажу, що в мене тут відбувається. Ось жовтий маркер, який ви бачили. І це все, що я дов'язала, це рівно один рапорт і ще 4 ряди. Ось так. Ну, відбувається для того, щоб домалювати малюнок. Логічно. Тож, сукня готова. Так, я вже її зважила разом з маркерами. На ній раз, два, три, чотири, і один позаду 5 маркерів, 499 грамів. Тож, йдемо купатися. Сподіваюся, що наступне фото або відеозйомка це буде вже на мені. Тож, побачимося. Вітаю, друзі! Нарешті ми зможемо з вами подивитися готову роботу. Я сподіваюся, що ви не будете розчаровані. На сьогодні в мене є фото лише на мені, але я сподіваюся, що дуже скоро вони з'являться також на моделі, тобто на тій людині, для якої я в'язала цю сукню. Давайте я зараз підпишу, скільки саме вона важить. По розмірах, на жаль, я не можу вас зорієнтувати, тому що я не встигла її обміряти, але, в принципі, ви побачите зараз на фото саме, як сказати, масштаб і об'єм цієї роботи. Тож, давайте зробимо з вами висновки. Сукня вийшла крута, зараз ви це побачите. Ну і також, да, на таку гарну, складну, кропітку роботу, звичайно, 3,5 дні – це дуже-дуже мало. Тому саме на в'язання з вичетом всіх пропусків в мене вийшло ось стільки днів. Тож, ми з вами можемо точно сказати, що для того, щоб вийшло щось гарне, щось таке, ну, дуже якісне, то треба витратити для цього достатньо часу. Сподіваюся, що ви не забули все ж таки поставити лайк цьому відео, що написала щось приємне саме для мене. Для мене це дуже і дуже важливо. Не забули перевірити, чи ви підписані на цей канал, бо, на жаль, YouTube не рекомендує мої відео зараз, і вони, як сказати, я не можу отримувати нових підписників, і все буде залежати від вас, як ви будете реагувати на ці відео. Тож, я буду дуже вдячна, якщо ви будете підписуватися, дивитися мої відео, писати якісь коментарі і ставити лайки. Це для мене дуже важливо. Дякую вам всім за перегляд ще раз і йдемо дивитися фотографії.